Командувач оперативного командування «Північ» генерал-лейтенант Ніколюк Віктор Дмитрович, позивний «Вітер», Герой України. Народився дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в селі Шишкіне, що на Кіровоградщині. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року закінчив навчання в Харківському гвардійському вищому командно-танковому училищі, а дві тисячі сьомого – Національний університет оборони України імені Івана Черняховського. За час служби в армії командував розвідувальною ротою, танковим батальйоном та механізованим полком в навчальному центрі Десна. Був командиром дев'яносто другої окремої механізованої бригади. У дві тисячі чотирнадцятому році його бригада вийшла на підсилення та оборону кордону у Харківській та Луганській областях. Згодом підрозділи Віктора Ніколюка стримували ворога біля Іловайська, Щастя, Трьохізбенки, Станиці Луганської, а після ротації тримали оборону на Донецькому напрямку. шістнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року його підлеглі захопили в полон військовослужбовців третьої окремої бригади спецпризначення ГРУ Р Ф Олександра Алєксандрова і Євгена Єрофєєва. У березні дві тисячі сімнадцятого року полковник був призначений начальником сто шістдесят дев'ятого навчального центру сухопутних військ «Десна», де докорінно змінив усю систему підготовки. п'ятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року Віктору Дмитровичу присвоєно військове звання генерал-майор. Окрім Золотої зірки Героя, він був нагороджений орденом Данила Галицького та Богдана Хмельницького третього ступеня. Цьогоріч Київ багато в чому врятували героїчні бійці на Чернігівщині та Сумщині, якими безпосередньо керує командувач військ оперативного командування «Північ» генерал-майор Віктор Ніколюк. Під час боїв біля Чернігова він декілька разів особисто очолював атаки українських підрозділів, яким протистояло близько п'ятнадцяти батальйонно-тактичних груп. сімдесят відсотків сил та засобів противника впродовж чотирьох днів було знищено. Як кажуть офіцери і солдати, він суворий і водночас дуже людяний. Ставте лайк під відео і коментуйте, підписуйтесь на канал, знайомтесь з нашим контентом і ставайте нашими спонсорами через YouTube чи Patreon. Це стимулює нас робити нові цікаві відео. Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Сирський Олександр Станіславович. Герой України. Одружений, виховує двох синів. Народився двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в селі Новинки Володимирської області, що на території Росії. тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року закінчив Московське вище загальновійськове командне училище. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого – оперативно-тактичний рівень Академії Збройних сил України з відзнакою. А дві тисячі п'ятого року – оперативно-стратегічний рівень Національної академії оборони України із золотою медаллю. У армії прослужив від командира взводу до комбрига. Упродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто третього – тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого років був командиром мотострілецького батальйону сімнадцятого полку шостої дивізії Національної гвардії України, а згодом очільником дев'ятнадцятого полку цієї дивізії. У двохтисячних командував сімдесят другою механізованою бригадою в Білій Церкві, а станом на дві тисячі тринадцятий рік був першим заступником начальника головного командного центру Зе Се У та опікувався процесами співпраці з НАТО. З початком бойових дій на сході України дослужився до начальника штабу АТО, а згодом командувача операції Об'єднаних сил. З п'ятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року призначений командувачем сухопутних військ Збройних сил України, в ході чого, зокрема, розбудовує нову Джі-структуру. Звання генерал-майора отримав двадцятого серпня дві тисячі дев'ятого року, генерал-лейтенанта п'ятого грудня дві тисячі шістнадцятого, а двадцять третього серпня дві тисячі двадцятого року Олександр Сирський, генерал-полковник. Окрім Золотої зірки Героя, нагороджений орденами Богдана Хмельницького третього і другого ступеню, хрестом бойових заслуг, а також вогнепальною зброєю. З початком російського вторгнення в Україну він командувач військами, які обороняють Київ. Водночас продовжує успішно командувати сухопутними військами, які знищили понад сорок п'ять тисяч російських загарбників. Принципи Олександра Сирського – порядність, чесність, людяність, життєве кредо – бути, а не вдавати. Начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Шаптала Сергій Олександрович, Герой України, одружений, має сина. Народився п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Константинівка Черкаської області. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році вступив на навчання до Київського вищого загальновійськового командного училища імені Фрунзе, яке під час навчання увійшло до складу Одеського інституту сухопутних військ. Пройшов усі командирські щаблі до заступника командира військової частини у місті Володимир-Волинський. У лютому дві тисячі тринадцятого року призначений командиром трьохсотого полку, який наприкінці того ж року розформували. дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі сімнадцятого командир сто двадцять восьмої Мукачевської гірсько-піхотної бригади, яка під його командуванням тривалий час тримала оборону у місті Дебальцеве. В лютому дві тисячі п'ятнадцятого року, у найкритичніший момент після того, як командування сектора С було змушене покинути свої бойові позиції, обов'язки керівництвом угрупування військ прийняв на себе. А згодом полковник Сергій Шаптала вивів з плацдарму дві тисячі чотириста сімдесят п'ять українських воїнів. З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцятий рік він начальник штабу, перший заступник командувача військ оперативного командування «Південь». В кінці дві тисячі двадцятого призначений командувачем військ оперативного командування «Захід». З двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять першого року начальник Генерального штабу Збройних сил України. Окрім Золотої зірки Героя, нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеню. Звання генерал-майора отримав двадцять третього серпня дві тисячі вісімнадцятого року, а генерал-лейтенанта – чотири роки тому. У Києві на території Національного університету оборони України імені Івана Черняховського встановлено стелу з іменем героя. Коли двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять першого року в районі проведення операції Об'єднаних сил вперше відбулося бойове застосування розвідувально-ударного безпілотного комплексу «Байрактар Ті Бі два», Шаптала заявив, що ми будемо давати відповідь ворогу з усього озброєння, яке у нас є. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року виконує одну з ключових ролей у війні проти Росії. Якщо ви хочете, щоб Збройні сили України перемогли, перераховуйте кошти на офіційний рахунок Нацбанку, який бачите в описі під відео. Разом переможемо! Заступник головнокомандувача Збройних сил України генерал-лейтенант Євген Георгійович Мойсюк. Мав позивний «Самара», «Призер», вісімдесят сьомий, двадцять п'ятий, а волонтери прозвали його «Женя Війна». Народився сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого у місті Чернівці. Коли був маленьким, надихався військовою формою батька-сержанта, яка висіла в шафі. А остаточно визначився з професією, коли двоєрідний брат відслужив у В Д В. Тому вступив до Одеського інституту сухопутних військ з другої спроби, бо перший раз п'ятнадцятирічного хлопця не взяли через вік. Почав службу в двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній бригаді в Болграді, а в дві тисячі четвертому – дві тисячі п'ятому роках проходив службу у складі українського миротворчого контингенту багатонаціональних сил у Республіці Ірак. З жовтня дві тисячі восьмого року до квітня наступного у складі українського миротворчого контингенту у Косово. дві тисячі одинадцятого року закінчив Національний університет оборони і підполковником повернувся до двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади. Був призначений командиром парашутно-десантного батальйону. В березні дві тисячі чотирнадцятого з початку агресії росіян на Донбасі керував рухом підрозділу, який висувався на російсько-український кордон. Брав участь у Звісному рейді двадцять п'ятої та дев'яносто п'ятої бригад тилами ворога через Дебальцеве до Шахтарська і Савур-Могили. З грудня дві тисячі чотирнадцятого року безпосередньо керував обороною Донецького аеропорту, а після повного знищення противником будівлі аеропорту – виведенням особового складу. Навіть власноруч сідав у Ем Те Ел Бе і гнав до терміналу за пораненими. Згодом був командиром вісімдесят першої десантно-штурмової бригади. п'ятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року отримав звання генерал-майора і став першим у Зе Се У, хто починав війну на посаді комбата і отримав генеральське звання. двадцять першого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року вже першого заступника Євгена Мойсюка призначили командувачем десантно-штурмових військ Збройних сил України. В грудні йому присвоїли звання генерал-лейтенанта. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять першого року указом президента України призначений заступником головнокомандувача Збройних сил України. Нагороджений орденами Богдана Хмельницького другого і третього ступеню, орденом Данила Галицького та Хрестом бойових заслуг. Євген Мойсюк бере активну участь у протистоянні ворогу, зокрема на міжнародному рівні, де часто залучається спільно з міністром оборони України Олексієм Резніковим. Генерал-лейтенант дев'яносто відсотків часу витрачає на службу. Його кредо – служи чесно. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Федорович Залужний, член Ради національної безпеки і оборони України. Авторитетне видання «Політіко» назвало його «залізним генералом», а журнал «Таймс» вніс до списку ста найвпливовіших людей дві тисячі двадцять другого року. Давно і щасливо одружений на співробітниці банку Олені, з якою мають двох доньок. Валерій Залужний народився восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Новоград-Волинському Житомирської області у родині військовослужбовців. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року вступив на загальновійськовий факультет Одеського інституту сухопутних військ, який завершив з відзнакою тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого. Прослуживши від командира взводу до комбата, у дві тисячі п'ятому році вступив до Національної академії оборони України, яку закінчив із золотою медаллю. тринадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року був призначений командиром п'ятдесят першої окремої механізованої бригади. дві тисячі чотирнадцятого року закінчив Національний університет оборони України імені Івана Черняховського і як найкращий випускник оперативно-стратегічного рівня підготовки нагороджений перехідним мечем королеви Великої Британії. В розпал агресії Росії був призначений заступником командира сектора С, який формувався на Донеччині. Станом на дві тисячі вісімнадцятий рік Начальник Об'єднаного оперативного штабу Збройних сил України, перший заступник командувача Об'єднаних сил. дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року був призначений командувачем оперативного командування «Північ». Наступного року закінчив магістеріум Острозької академії за спеціальністю «Міжнародні відносини». двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять першого року президент України Володимир Зеленський призначив Валерія Залужного головнокомандувачем Збройних сил України. Звання генерал-майор отримав двадцять третього серпня дві тисячі сімнадцятого, генерал-лейтенанта – рік тому, а генерала – четвертого березня дві тисячі двадцять другого. Його називають одним з найбільш відкритих генералів, який розуміє проблеми солдатів і молодших офіцерів. Представник українських вищих офіцерів, який не проходив військової служби в Радянському Союзі, тому активно бореться з совком. Одним з його перших кроків на посаді був дозвіл військовим на фронті відкривати вогонь у відповідь по окупантах без узгодження з вищим керівництвом. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня і хрестом бойових заслуг. Іменем Валерія Залужного назвали вулицю в ес ем те Стара Синява на Хмельниччині та місті Покров Дніпропетровської області. Генерал захоплюється внутрішнім туризмом, а після напруженого робочого дня заходить у Інстаграм, щоб відволіктись. Улюблений контент – котики.
Це Залужний мутить двіж.